що грала з Да. Ой. Спочатку я говорила, що він зайнятий, він на роботі, він подзвонить пізніше, але коли вже більше часу прийшло. Я зараз його говорю, кажу, зайчик. Я не знаю, коли тато подзвонить. На він подзвонить. Вона йому залишає іграшки. Печенька конфітки. каже, залишимо це татові. Каже, добре, коли тато прийде, ти йому то все одаш. Ми все татові розкажемо. Мабуть, тільки це. Мій віра, що ну, так не може бути. Щоб так сталося, що його немає? Коли він був маленький, він був такий е, цікавий, веселий е, живчик, е, всюди бігав такий. Ну, цікава дитина, хороший такий хлопчик, він завжди послушний був. У нього є да, свій характер, да, у нього є там десь е, ну, така ізюминка характер, що він може закриватися коли хоче, може відкриватися. Тобто він ранимий дуже е, і в той же час він же і мужньо переносить деякі обставини, такі важкі, які є. У нього в житті, і що я можу сказати? Людина, яка має і внутрішній свій світ, але він також і ну приймає участь у зовнішньому світі з усіма. Ми з ним говорили 18 травня. Він говорив, що вони приїхали з виїзду, вони побули тільки два дні в, в Дружківці, і каже: нам потрібно знову буде їхати, там дуже важка ситуація, допомогти хлопцям виїхати оттуда. Ну, він, на жаль, дуже поганий, у нього було передчуття тоді. І він каже, можливо, ми навіть скоріше поїдемо, ніж потрібно, поїдемо 19-го. Ми поговорили з ним, потім, 19-го, він мені написав, що ми їдемо на виїзд в неділю або понеділок, я вийду на зв'язок. В неділю він не вийшов на зв'язок, я вже почала переживати, хвилюватися, на ще чекала. Всі мене на роботі в понеділок заспокоювали, каже, все буде добре, можливо, немає зв'язку, вони вийдуть на зв'язок. Буває таке, що по декілька днів не виходять на зв'язок, потім прийдуть. І у четвер мені подзвонив його сослуживець зі словами, що їх шукають, що хлопці зникли. З ними пропав зв'язок після обстрілу. що Можливо, все буде добре. Є надія, що вони десь просто сховалися від цього, що до них просто не можуть добратися. В той же день, через годину, мені подзвонили з військкомату, що вони хочуть уточнити деякі дані. Но вони приїхали до мене на роботу і принесли мені сповіщення, що він 21 травня без вісті зниклий, рахується. Остання новина, яку я отримав, це те, що наші війська зайняли ті позиції позиції, де приблизно були ці події, що там не знайшли ні тіла, нічого. Тобто є версія, що попав в полон. Тобто, але коли ми звертаємося в військкомат, в ну, ТЦК, звертаємося там в інші інстанції, то ніхто нічого не знає. Вони не знають взагалі, де що і про яких обтан. Ніхто нічого не хоче говорити. Я думаю, що інформація якась є, але просто не Недоговорює. Зникло четверо тоді хлопців. Він не один. І ні за одного нічого не відомо, бо я спілкуюся з, з сестрою ще одного зникло. Арт пропав зв'язок і все. Там одна, один мужчина вернувся з цього виїзду. Але він говорить, що він нічого не знає. І все. В нього більше нічого не можна випити. Я нічого не знаю. Він там був тільки два тижні. Це був його третій бойовий виїзд. Я не маю багато номерів сослуживців. це мені ще один подзвонив. Ну о, от мій меседж не, не тільки стосується сіли, а взагалі, щоб влада почала якісь дії робити з приводу того, що наші хлопці, які воюють там і пропали безвісти, вони всі або в полоні, або десь в таких містах знаходяться, де не можуть вирватися, вони всі потребують нашої допомоги. І ми маємо покласти максимальну зусиль, щоб знайти їх і витащити із полону. І зробити обміни, хоч, що, щоб зберегти життя цим людям. Тому що в них є свої сім'ї, у них є рідні, близькі. Нам треба всіх хлопців, які е, десь пропали безвісти, знайти їх і максимально прикласти до щоб повернути їх додому. Сподіваюся, надію. Надію, що він в полоні, що рано чи пізно повернеться. Є багато історій, де людина безвісті зникла, була. Рік і чотири місяці, і лише тепер виставили фото, що він в полоні. Так що надія є до, до останнього.